Внутрішня природа живих істот. Внутрішня природа живих істот прагне до спокою. Це така глибока, внутрішня, чутлива річ, яка хоче постійно бути в спокої, в рівновазі. Якщо подивитися на людину, яка живе і здорова, то невід'ємною частиною її здоров'я є спокій. То якщо людина хвилюється, напружена, зла, кудись спішить або дуже радісна, то вона виснажується, вимотується і в неї з'являються всякі хвороби. Людина, яка постійно знаходиться в страсі, чи в гніві, чи в будь-якому іншому почутті некерованому, вона знаходиться в напрузі і в неї порушується обмін речовин, в неї порушуються захисні сили, вони можуть ставати або дуже сильними, вбивати саме тіло, або дуже слабкими, що не боротися з хворобами, різні там ожиріння і все інше. І це все повністю з'являється через те, що людина втрачає рівновагу. В неї якесь почуття, якісь думки з'являються в житті, які просто порушують цей спокій. Якраз ця внутрішня природа будь-якої живої істоти, я не кажу тільки про людей, я кажу і про тварин, я це помічав, що внутрішня природа прагне до спокою, до рівноваги. І якщо людина хоче бути здоровою і щасливою, їй потрібно бути в злагоді з цією внутрішньою природою. Тому що, якщо подивитися на світ людей або тварин, там є насильство. Да? І це насильство, коли воно з'являється, це насильство, воно суперечить нашій внутрішній природі, як такій. І через це нам неприємно. Оце насильство, навіть і ті, хто здійснює насильство, вони все одно не відчувають себе щасливими. Через те, що воно людину напружує. Навіть якщо людина зла, вона інших принижує, вона сама себе вбиває, в неї підвищується тиск, серце починає битися сильно, вона перенапружується, можуть бути інсульти і все інше. Тобто не тільки той, кого принижують, він знаходиться в поганому стані, а й навіть та людина, яка принижує, вона теж от завдяки тому, що вона суперечить цій внутрішній природі, яка прагне до спокою, не насильства, вона вбиває себе. Просто вона себе вбиває самовбивством, таким повільним самовбивством займається. Вона поступово-поступово себе знищує. І Ця природа, ця внутрішня, яка прагне до спокою, вона знаходиться в такому середовищі ненасильства. Якщо ми хочемо відпочити, ми мусимо відмовитись від насильства. Є люди, які постійно біжать, щось роблять, вони здійснюють насильство над цією своєю внутрішньою природою. Тобто є певний час, коли треба працювати, а є час, коли треба відпочивати. Є люди, які взагалі не відпочивають, вони постійно знаходяться в стані напруги і постійно бажають щось робити. Вони порушують оцей стан спокою, і коли вони його порушують, вони вбивають себе, виснажують себе, втомлюють себе, набирають хвороби. Ті люди, які погано про когось думають, і теж не є в злагоді з цією природою. Тому що ця природа, вона не терпить насильства. Її дуже легко пригнітити. Коли людина пригнічує цю внутрішню природу, вона втрачає спокій. Це найголовніше. Вона втрачає спокій і тверезо мислить. Вона не має здатності вже тверезо мислити. Її думки заплітаються, і вона починає закручуватися і думати про щось своє постійно. Про те, що вона стверджує, вона не може розслабитись, просто лягти і заспокоїтися. Якщо ми подивимось на світ тварин, то тварини, на мою думку, на мою власну думку, набагато мудріші, ніж люди, тому що вони ближчі до природи, і особливо до цієї внутрішньої природи. Вони здійснюють насильство, вони вбивають для того, щоб вижити. Там собака гавкає, може гавкати годинами, але все одно, коли приходить час, вона лягає і повністю розслабляється. І так всі тварини. Вони залишаються пильними, але вони вміють приходити до цієї внутрішньої природи. І коли вони до неї приходять, вони повністю розслабляються, заспокоюються і відпочивають. Ця природа, а люди, на відміну від тварин, настільки сильно переповнені цими думками, прагненнями бути кращим за когось, кудись бігти, щось досягати, що вони просто втрачають здатність бути разом з цією природою якби на одній хвилі. Вони постійно, постійно себе збуджують, збуджують, і люди в сучасному суспільстві, та й раніше, вони не вміють відпочивати. Вони не вміють розслаблятися, вони не вміють приходити до своєї цієї внутрішньої природи і зцілюватись. Оця внутрішня природа, вона завжди побудована на ненасильстві. Чи внутрішня природа людини, чи внутрішня природа тварини, чи навіть дерева. Якщо ми підемо на природу, звичайну природу, не в ліс кудись, в поле, до річки, на озеро, ми відчуємо оцей спокій, що природа, да, буває погана погода, бувають вітри, але переважно в своїй більшості, коли ми йдемо на природі, ми відчуваємо, що природа, зовнішня оця природа, вона прагне до спокою. Коли ми приходимо на природу, ми заспокоїмося, і ми відчуваємо, ми можемо не заспокоїтися, але ми все одно знаємо, що природа заспокоює. Вона нас зцілює, вона нам дає сили. І оця внутрішня природа будь-якої істоти, вона повністю відповідає цій зовнішній природі, оцьому, насправді не цьому штучному, яке створило людське суспільство, а саме оце справжнє, яким ми всі могли би жити. Да? І внутрішня природа людини, вона точно така сама, як оця зовнішня природа, куди ми йдемо відпочивати. Точно така сама, нічим не відрізняється, прагне до спокою, там немає насильства. Якщо ми прийдемо в природу, да, там все намагається вижити, але разом з тим там немає такого, як, наприклад, в суспільстві машини їздять, всі кудись спішать, всі хвилюються. От в природі такого сильно ми не помічаємо. Ми бачимо, що да, істоти живуть, але вони не живуть в постійній напрузі, в постійному насильстві, а вони цим насильством користуються, коли їм це потрібно для виживання, а коли не потрібно для виживання, вони розслабляються і поглинаються цим внутрішнім спокоєм. І коли людина, ця штучність, коли людина хоче справді навчитися правильно жити, правильно відчувати, то вона мусить повернутися до цієї внутрішньої природи. А для цього потрібно що? Відмовитися від насильства. І особливо насильство над самим собою. Тому що ця природа, вона несумісна з насильством. Несумісна з цим прагненням кудись бігти, щось робити, щось досягати, бути кращим за когось. Вона це повністю не приймає. Ще одна риса цієї внутрішньої природи те, що в ній знаходяться найкращі наші сторони життя, наші найкращі почуття, наші найглибші почуття. Коли ми когось по-справжньому любимо, то ми відчуваємо дуже глибокі почуття, дуже ніжні, світлі почуття, почуття, які пробираються в саму цю природу, вони йдуть від цієї природи. І щоб ці почуття відчувати, теж потрібно відмовитися від насильства, від збудження. Тому що це збудження, це насильство, воно просто перекрикує, перекриває оце все найкраще, що є в людині. Воно просто перекриває людині Перекрикує, от як голосна музика може перекричати якусь іншу музику, звуки природи, наприклад, ті самі, може просто колонка така стоїть і кричить, і не чути нічого, тільки цю колонку чути на великій відстані. Так само точно ми своїми почуттями, оцією напругою, цим насильством, пересилюванням себе, самозбудженням, цими розвагами, ми просто глушимо ці найкращі почуття. І коли ми це робимо, ми втрачаємо здатність любити. Тому що сама оця любов, оця повага, оцей спокій, оце самозцілення, вони йдуть саме від цієї внутрішньої природи, яка взагалі не має нічого спільного з цим насильством. І ще одна риса, коли ми відчуваємо ці глибокі почуття, ми стаємо вразливими. Тому що ми якби віддаємося тому, до кого або до чого ми відчуваємо ці глибокі почуття. Ми стаємо слабкими, вразливими. Коли, наприклад, ми любимо якусь людину дуже сильно, і ця людина робить щось грубе, жорстоке, то ми відчуваємо сильний біль всередині, ми відчуваємо себе безпомічними, ми не можемо захиститися, тому що оцей зв'язок з цією істотою, з цією людиною, він переповнений ненасильством. Ненасильством. Я не можу зробити тобі погано. І коли ти відчуваєш такі почуття і тобі вертають насильством, ти не можеш зробити щось погане. Просто не можеш, тому що ця природа, вона просто не дає тобі, оці почуття, вони тобі просто не дають зробити щось погане. Ти можеш зробити погане комусь іншому, до кого в тебе ревнощі, да? Але до того, до кого ти відчуваєш такі прекрасні почуття, особливо коли вони не такі десь наполовину якісь, а саме чітко виражені, ти просто відчуваєш свою безпомічність. Тому люди що роблять, щоб втікти від цієї природи? Вони мусять постійно, постійно про щось говорити, постійно бігати, дивитися якісь фільми, займатися якимись справами. Вони мають бути постійно в суспільстві. Кажуть, я не можу бути самотнім, я відчуваю самотність, мені треба бігти з кимось говорити, відволікатися. Вони не можуть просто бути в спокої, просто сісти в тиші і просто посидіти. Тому що коли вони сідають і знаходяться в тиші, вони попадають туди, на той рівень, там, де знаходиться оця наша внутрішня природа. Або коли вони навіть гуляють на природі, да, вони попадають туди, де знаходиться наша внутрішня природа. І коли вони це роблять, вони починають відчувати біль. І цей біль, Він зумовлений тим, що людина знущається сама над собою, над своєю оцією внутрішньою чутливою, ніжною, спокійною, зрілою природою. Людина просто знущається оцими бажаннями, оцими біганнями постійними, оцими постійно хотіти більше, хотіти там заробити, бути багатим, бути успішним, там, бути кращим за того, кращим за того, там, когось ненавиджу, когось. І от людина оцими почуттями, вона не комусь в першу чергу робить погано, вона робить собі. І для того, щоб не відчувати цей біль, люди починають займатися розвагами, роботами, всякими суспільними діяльностями займаються. Можна займатися суспільною діяльністю і всім іншим так, щоб воно було правильно, да? Ну, щоб воно було в рівновазі з цією природою, але саме от люди вибирають таку діяльність, щоб втікти від цієї природи. Основа нашого життя, оця внутрішня природа, оцей спокій, оце ненасильство. Коли ми зменшуємо насильство в своєму житті, ми наближаємось до цієї природи. Насильство до себе, до інших, насильство в думках, насильство в словах, насильство в діях. Все оце насильство, воно нас віддаляє від цієї внутрішньої природи і наповнює нас болем. Тому що саме там знаходиться все найкраще, чим ми є. Не тільки люди, а й тварини, а й рослини, і всі інші. Ми втрачаємо зв'язок з цим всім. І чим менше в нас насильства, тим ближче і ближче, ближче ми підходимо до своєї власної природи. І коли ми підходимо до цієї власної природи своєї, ми починаємо зцілюватись. Тому що цей спокій, він приносить також глибоку радість. І коли ти відмовляєшся від насильства, не штучно якось там я собі сказав, а саме глибоко усвідомлено, зрозумівши, що таке насильство, звідки воно береться, як я маю до нього ставитись, відчувати це насильство, відчувати цей спокій хоча б трошечки, його не обов'язково на 100% відчувати, але його кожен мусить відчувати, щоб бути просто здоровим хоча б трошечки. Вміти це розрізняти, усвідомити це все і тоді відмовлятися від цього насильства поступово, поступово. Людина приходить до спокою, приходить до злагоди, в неї налагоджуються стосунки з зовнішнім світом.
Це не робиться відразу, це робиться з роками, це робиться дуже важкою роботою, але ця робота приносить плоди здоров'я, щастя і рівноваги з зовнішнім світом. Тобто природа будь-якої істоти живої прагне до ненасильства і спокою.